Суддів, 13 розділ. А Ізраїлеві сини й далі робили зло в Господніх очах. І Господь віддав їх у руку филистимлян на 40 літ. І був один чоловік з Царії, данівець з роду, а ім'я йому Маноах. А жінка його була неплідна і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки та й промовив до неї: «Ось ти неплідна і не роджала, але ти зачнеш і породиш сина. А тепер стережись і не пий вина та п'янкого напою, і не їж нічого нечистого. Бо ось ти ж зачнеш і сина породиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян». І прийшла та жінка і сказала до чоловіка свого, говорячи: «Божий чоловік приходив до мене, а вигляд його, як вигляд Божого ангела, дуже грізний. І я не питала його, звідки він, а ймення свого він мені не сказав. І сказав він мені: ось ти зачнеш і породиш сина, а тепер не пий вина та п'янкого напою. І не їж жодної нечистости, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби аж до дня смерти своєї». І благав Маноах Господа та й сказав: «О Господи, Божий чоловік, що його посилав ти, нехай прийде ще до нас, і нехай нас навчить, що ми зробимо для дитини, що народиться». І вислухав Бог цей Маноахів голос, і прийшов Божий ангел ще до тієї жінки, а вона сиділа на полі Маноаха, чоловіка її не було з нею. І поспішила та жінка, і побігла, та й оповіла чоловікові своєму, і сказала до нього: «Ось з'явився мені той чоловік, що приходив був того дня до мене». І встав і пішов Маноах за своєю жінкою, і прийшов до того чоловіка, та й сказав йому: «Чи ти той чоловік, що говорив до цієї жінки?» А той сказав: «Я». І сказав Маноах: «Тепер нехай сповниться слово твоє. Та як нам виховувати ту дитину і що чинити з нею?» І сказав ангел Господній до Маноаха: «Усього, що сказав я жінці, нехай вона стережеться. Усього, що виходить із виноградного куща, не буде вона їсти, а вина та напою п'янкого нехай не п'є, і нічого нечистого нехай не їсть. Нехай додержує всього, що я наказав». І сказав Маноах до ангела Господнього: «Нехай ми задержимо тебе і приготовимо для тебе козля». І сказав ангел Господній до Маноаха: «Якщо ти задержиш мене, я не буду їсти твого хліба. А якщо приготуєш цілопалення для Господа, принесеш його». Бо Маноах не знав, що це ангел Господній. І сказав Маноах до Господнього ангела: «Яке ім'я твоє? Коли сповниться твоє слово, то ми вшануємо тебе». І сказав йому ангел Господній: «Чому ти питаєшся про моє імення? Воно дивне». І взяв Маноах козля та жертву хлібну, і на скелі приніс Господеві. І він вчинив чудо, а Маноах та його жінка бачили те. І сталося, коли полум'я підіймалося з над жертівника до неба, то ангел Господній вознісся в полум'ї жертівника. А Маноах та жінка його бачили це, та й попадали обличчям своїм на землю.
І ангел Господній більш уже не появлявся до Маноаха та до жінки його. Тоді Маноах пізнав, що це ангел Господній. І сказав Маноах до своєї жінки: ми справді помремо, бо ми бачили Бога. І сказала йому жінка його: коли б Господь хотів був повбивати нас, не взяв би з нашої руки цілопалення та хлібної жертви, і не дав би нам побачити всього цього, і не об'явив би нам цього часу речі, як це. І породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон. І виростав той хлопець, і Господь благословляв його. А дух Господній почав діяти в ньому в Дановім таборі між Цореа та між Ештаолом.